Всім привіт! Вітаю вас на каналі Соловейко вишиває. З вами Аня, в кадрі книга, і це буде відео про огляд книги. Цю книгу я придбала в Лелітці в минулому році. Ціна була около 1000 гривень, не около, а 1000 гривень. Яка зараз ціна, я не знаю. І в цій книзі зібрані схеми по низинці. Так, автор цієї книги Іветт Стентон, вишивка із Норвегії. Як воно в оригіналі звучить, я вам не підскажу, тому що я норвезьку мову не вивчала. Книга ця повністю на англійській мові, вона не товстенька, маленька, але доволі така цікава. Як перекладається цей от напис, так, оцей от Smoyg, це як бігаючий стібок. Ну, по-українськи це низинка, так? І тут чим книга ця цікава, тим, що тут є історія трошки, так, розказується про історію саме з цього стібка, цієї низинки. І також є старовинні приклади, є схеми, тому я вирішила все-таки зробити огляд на цю книгу. Я на Ютубі знайшла тільки в самої авторки, що є огляд цієї книги, і більше я не знаходила, тому я думаю, що, можливо, для нашої україномовної спільноти вишивальної це буде цікаво і комусь сподобається і придбає. Ця книга повністю на англійській мові, але якщо у вас є телефон, просто взяли, сфотографували, переклали, і тут нічого такого складного немає. Ось бачите, тут приклади низинки. І що саме цікаве, як би це дивно не було, ця книга так про норвезьку вишивку, але ця низинка дуже схожа на нашу українську низинку. Ви ось самі переконаєтеся, коли я буду вам показувати далі. Я залишу посилання обов'язково на автора цієї книги. В неї на YouTube-каналі теж погано, що там тільки англійська мова, субтитрів українських немає, але там вона на своєму каналі ще й показує приклади готових робіт, які ось тут подані в цій книзі. Ось дивіться, перше тут, ну, зрозуміло, що тут є зміст, так, друге, тут які кольорові найрозповсюдженіші були саме кольори, так, це монохромна вишивка, це червона вишивка, це ось вишивка, коли такими, як стрічками, так, такими полосочками вишивалося, а це вже як колор-блоки, коли вишивалися різні кольори в поєднанні. Ну, насправді це дуже цікаво. Тут ось розповідається саме про саму історію, приклади, так, які є, де найчастіше використовувалися саме ця ось низинка, я буду називати це низинкою, так як в нашій українській. Тут Найчастіше так само використовувалися в одязі, як і в нас. Дуже цікаво було для мене дізнатися, що вишивалися в давнину такі, як серветки-рушнички, якими прикривали дівчата, жінки, коли були у церкві. Це для мене було трошки в новинку, бо я раніше про це не знала. Також були пояси, так, і ось оце ось дуже цікаво, це, як виявляється, шапочка для немовляти, щоб ви розуміли. Дуже-дуже цікаво. Тут про саму історію, так, де розповідається, що більше всього, що це вікінги, за часів вікінгів була так, от, створена чи привезена десь за кордону вишивка, що це приблизно 700, так, або тисячні роки нашої ери. І що саме цікаве, тут, ну, можна перекласти, я все не буду перекладати, тут є згадка, що, наприклад, оце ось стібочок, бігаючий стібочок, ось десь тут, так, я загубила, ось тут, що ці бігаючі стібочки, ця техніка не є притаманна тільки Норвегії, так, а їй зустрічається, наприклад, в Японії і зустрічається в Україні під назвою низинка, так, а також Швеції. Так що, бачите, дуже як класно, що навіть тут згадали про Україну. Це дуже добре. І написано, що розповсюдження саме на європейському континенті, так, в європейських країнах цей стібок став у 1700-1800-х роках. Тут ось навіть є приклади стародавньої вишивки, яка збереглася, це 14-15 століття нашої ери. Так що, бачите, дуже класно те, що тут є навіть історичні такі історичні факти. Так. Це вже саме приклади вишивки. Це ось вишивка на сорочках, так, на чоловічих, жіночих, так само, як от у нас в Україні, але бачите, тут, що саме цікаве, дуже такий високий ворот з такою високою, от, великою, широкою вишивкою. Це ось та сама шапочка, про яку я говорила, так, дитяча шапочка, яку використовували часто, коли хрестили саме дитину. Тому це теж така цікавинка. І це ось приклад такого весільної серветки, який був зроблений аж в 1806 році. Так, тут також приклади є, так. Тут це детально описано, я це все розповідати не буду, бо це дуже багато, багато часу займе. Так, тут ось також приклади.
Тут ще це, наприклад, із міста Хардангер, так, приклади по сорочках, а це Телемарк із Телемарку, так, приклади по вишивці. І що саме цікаво, тільки читаючи цю книгу, я дізналася, що є таке місце, як Хардангер, і відповідно, що сам Хардангер пішов з цього місця Хардангер. Так, ось тут, бачите, тут також приклади сорочок. Ось це ось елемент дуже популярний для України, багато, ну, дуже схожий, дуже, я ж кажу, просто неймовірно. От, о, і ось, щоб ви бачили, оце саме розповідається тут про ось ці ось рушнички, так, такі, якими покривала руки. Тут ось є приклад, і ось тут фотографія. Видно, коли в церкві сиділи і дамам скромним, для скромності покривали руки рушничком. Дуже така цікава, так? Це приклади поясів. Вибачайся, ще трошки хворенька. І ось це приклад дуже цікавий, я раніше такого не зустрічала. Також завдяки цій книзі я дізналася, це ось такі семплери, рушнички, які вишивалися клалися на труну похоронну, так? Ну, я перший раз таке бачу, навіть ніколи і не знала. Це також приклад, це як такої хустинки для чоловіка, чоловічої хустинки. Найчастіше їх вишивали для одруження, коли саме для нареченого. Так? Це був таким доповненням до його основного одягу. О, і це ось самі ці шапочки. Цікавенькі такі, і, що саме цікаве, майже скрізь червоні кольори. Мені здається, цей червоний колір якось був, мабуть, як оберіг, тому що майже скрізь червоний колір, тільки ось оця одна без червоного, але я думаю, вона, мабуть, тут і була червона, просто вигоріла від старості. Це ось теж така цікава, вишивалася така накладка, і потім ось тут на фотографії видно, це ось вона, так, вона поверх сорочки під оцей от жакет одягалася для чоловіка. Також дуже цікаво, ця історична частина мені дуже подобається. Так, це також які такі капелюшки, які вишивалися вже жінкам. Скатертини різні. Це ось так приклади, так, також мотивів, які використовувалися. Ну, скажіть, дуже схожі з нашими українськими мотивами. Ну, чесно говорячи, якби я не знала, що це норвезький мотив, я б ніколи б не подумала. Так, тут також дуже, як на мене, гарне таке Доповнення, що додали саме про тканини, на яких краще вишивати. Так? І тут написано про самі тканини, тут написано про матеріали, якими вишиваються. Це дуже гарне доповнення. Так? Ось, будь ласка, все є. І наступний розділ – це вже розділ проектів. Це ось таке, я думаю, навіть, ну так, трошки буду прикривати. Тут ось перше, це такий мішочок для дорогоцінностей. Мені здається, можна такий зробити для якихось пахучок, знаєте, просто трав туди насипати і теж буде гарно, бо зазвичай ми, українці, не зберігаємо в таких мішочках якісь прикраси. Можливо, якщо це на подарунок, то так, тут є чітка схема. Так, ось наступний такий приклад, це для окулярів. Можна зробити таку просто маленьку косметичку, чи гаманець маленький, все можливо. Або навіть якщо для вишивальниць, це, наприклад, як для ножничок. Тут все написано, скільки потрібно тканини, які нитки, повністю все, які голочки, все тут розписано дуже гарно. Схеми також непогані. Ну, чітко видно по цій схемі. Наступне це ось така скатертина-серветка на стіл, також дуже цікава. Це ось такий кулон, неважко вишивається, гарненький, так. Це ось семплер. Так, бачите, тут також все розписано матеріали, тут вже розписано саме по рядах, де який ряд, які стібочки. Ці доволі таки гарно, так, а тут вже сама схема, так, чітка схема, це ось цих всіх елементів. Ще раз повторюсь, ці всі готові елементи можна побачити на сторінці автора. Я обов'язково залишу посилання на сторінку автора. Так. Це доволі такий великий семплер, але він не дуже то широкий. Але, в принципі, ви можете за своїм бажанням зробити його і на два, наприклад, так, ну, як вдвічі ширшим, наприклад, якщо вам потрібно. Це закладинки в книгу. Це теж така, ось, це такий, щось схоже, можна його використати як підвіс, і навіть можна як іграшку так новорічну зробити, просто як такий пінкіпчик маленький, цікавенький. Це ось, боже, серветка гарненька. Тут ось схемка. Так, це також, ось тут, щоб ви розуміли, також додана схема, як розкладати де, так, саме як на тканині розміщувати вишивку, щоб от вийшла така красива скатертинка. Так, це також у нас кулон.
Це ось така цікава подушечка, дуже мені сподобалася, цікаво воно виглядає, і оформлення гарне, яскраве. Якщо у вас є яка літня тераса, так, чи дача, то мені здається, там дуже гарно буде воно дивитися і виглядати. Так, тут це схемка. О, це вже, бачите, саме вишивка на вороті. Але для України це не так притаманно. Ми зазвичай, українці, такі широкі вороти не робили, але оцю вишивку можна просто пустити ось так, ось так по самій сорочці, по пазушному розрізу, і буде дуже, дуже гарна робота. Так, це, мабуть, просто фрагмент, можна і на подушку, будь-куди можна зробити. О, гольничка, клас. Можливо, я собі таку вишию. Ну, неможливо, точно собі колись таку вишию, бо я техніку низинки ще не опанувала, тому, я думаю, для початку треба буде зробити щось таке маленьке. Так, і ось тут як робити китичку. Ось, бачите, тут є китичка і тут є приклад, як робити цю китичку. Так, і ось тут теж, що дуже мені сподобалось, це технологія самих стібків. Але чим вона цікава, те, що тут є і для лівої руки, і для правої руки, так, і для лівші, і для правші. Тому що, як ви знаєте, по-різному вишивається, так і мислення трошки інше, коли хід вишивки трошки інший, коли саме правша і лівша вишиває. Тому ось тут ви бачите позначки, це і лівша, і правша разом, так? Воно ідентично йде. Тут ось різні стібочки. Все, це для лівші. Так показано. Ну, і дуже так детально, покроково все розписано, що навіть якщо ви перший раз це будете робити, ну, це насправді ця книга і створена для тих, хто буде тільки-тільки починати робити, так, і перший раз буде пробувати. Це також для лівші. Тут ось елемент узору, так, і отак от він виконується. І це для лівші. Це також. Бачите, тут і показується, що як потрібно потім буде зашивати цей елемент, і як ниточка кріпиться. Ну, багато цікавої інформації, як для новачка. От, а це вже для правші. Ті самі стібки, але для правої руки. Ну, я так швиденько перегортаю, так, і це просто для ознайомлення, огляду цієї книги. Так, ось бачите. Матеріали.
Це сатинові стібочки, так, які як робляться. Це ось декоративні стібочки такі. Ну, це такі стібочки і в українській вишивці. Це ось як тут витягувати ниточку показано. І навіть ось, бачите, таке цікаве оформлення. Ось, класно. Це щось схоже таке можна використати навіть замість зубцювання. Так як в Україні оброблюються краї зубцюванням, то можна спробувати ось таку техніку, буде дуже гарно воно виглядати для оброблення краю. Так, і це для правої руки. Так само і для лівої, для правої руки все є. Тут ось як натягувати тканинку, також цікаво, бо не в всіх книжках це є, і не всі люди знають, так як і вишивають, бо найчастіше вишивальниці вишиті роботи віддають на оформлення в іншим, ну так, в багетній майстерні. Тут ось як робити куточок, щоб був. О, а це ось як виглядає вже цей узор на тому чи іншому каунті. Так, це ось 50-й каунт тканини, це ось 40-й каунт тканини. І тут написано, якщо ви бачите, знизу написано, яка ниточка, так, що це різні виробники ниток і якою голкою вишивається. Теж дуже класно, бо, наприклад, коли часто хто вишиває сорочки, то й робить маленький такий собі зразочок, щоб зрозуміти, якою кількістю складень ниток потрібно вишивати, щоб було воно гарно. А тут ось, будь ласка, все тобі розписано і тут написано скільки. Так, а тут ось також це на 40-му каунті. І також яка ниточка, яка голочка використовувалася. І це на 28-му каунті. Цікава книжка. Так, це ще не все. Тут в книзі в мене ще була, оце сама авторка, така молода жіночка. У мене в книзі ще, не в мене, це, мабуть, в всіх книгах є ще викройка на сорочку. Я так розумію, що це більш всього, бо я так не сильно розглядала, викройка саме на цю сорочку, бо я подивилася, що там саме рукав реглан. На жаль, так, я вам зараз відкрию. Тут є на 4 розміри, тут A, B, C, D, я так розумію, що це, мабуть, X, М, мабуть, S, М, L, XL. Ну, по цих розмірах я не розуміюсь, так, але тут ось написано, так, що там груди які, і скільки сантиметрів, і так само там талія, бедра. Тому, я думаю, можна навіть подивитися буде по цих розмірах, чи вам підійде ця викройка чи ні. Так, ось такий огляд цієї книги був. Цікава книга і з історичного плану також цікава, бо насправді ми вишиваємо техніками різними і навіть не знаємо, звідки вони пішли і де їхнє коріння. Тому мені дуже подобається, коли в книгах є саме історична частина, так, і є приклади, як воно колись раніше було. Тому що насправді розглядати ось цю ось красу, яку колись люди зробили, дуже, дуже цікаво. Надіюсь, вам мій огляд сподобався, хоча він був такий швидкий, але, ну, також ж переказувати, перекладати всю книгу не можу. Недолік один, що вона англійською мовою, але зараз ми живемо в світ технологій, зробили фотографію, через перекладач переклали і все зрозуміло, так? Навіть я перекладала, бо в мене англійська не ідеальна, тому деякі слова я фотографувала і перекладала. Книга ця дійсно мені сподобалася і своїми схемами, і найбільше сподобалося саме історичною такою складовою. Це дуже цінно для книг. І також, що є технологія, техніка вишивки і для лівші, і для правші. Тому ця книга буде і для тих, і для тих цінною. Бо, наскільки я знаю, дуже мало таких книг, в які подані технології саме і для лівші, і для правші. Зазвичай просто якщо показується, то показують там, як правші вишивають і все. А для лівшів тоді спробуй його знайти. Надіюсь, відео було цікавим. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментар. Якщо вам дуже-дуже сильно це відео сподобалося, то можете відправити своїм друзям, які також захоплюються вишивкою, можливо, і їм буде цікаво переглянути. Обов'язково в коментарях пишіть, чи є у вас ця книга, чи, можливо, ви хотіли б її придбати, а можливо, вже щось встигли вишити. Мені буде дуже цікаво почитати коментарі. Ще раз дякую за перегляд. З Україною в серці, бережіть себе, тримайтеся. Разом, українці, ми сила, донатимо, допомагаємо як чим можемо. І до зустрічі в наступних відео.